Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Мене звати Ірина Барилюк, мені двадцять п'ять років, я з мальовничого міста Львів, і сьогодні я хочу показати усім, як звучить Галичина. Зараз я працюю в селі Новояричі вчителькою музики. Кожного разу дістаюсь туди маршрутками. Це півтори години в одну сторону і півтори години, звісно ж, в іншу сторону. Попри те, я дуже люблю свою роботу, тому що моєю місією є передати свої знання іншим.
Поїхали, диби-диби.
Все, молодці. Діти щасливі, викладач щасливий, що у них є можливість навчатись.
Початок війни, звісно, для мене став великим шоком, як і для кожного українця. Згодом я поїхала до мами за кордон, де продовжила роботу своїми дітками, своїми учнями в онлайн-режимі. За цей час вони навіть стали лауреатами міжнародних та всеукраїнських конкурсів, що ще раз підтверджує, що українці – непереможна нація, починаючи від наших діток. Я впевнена, що ми переможемо, я впевнена, що у нас світле майбутнє, впевнена, що ми знову побачимось на великій сцені, на головній сцені нашої країни, і я дуже рада, що ми повертаємось в проект «Слава Україні! Все буде Україна!».
У мріях я завжди була твоя. У мріях ти завжди був мій, та часу течія, нестримна течія, змала сліди тих мрій в душі моїй. Зникло наше бути чи не бути, ген за гори з журавлями отпливло, і тепер не Знаю, як забути те, чого ніколи не було. Зникло наше бути чи не бути, гей, за гори журавлями отпливло. І тепер не знаю, як забути те, чого ніколи не було.
Клас. Молодець.
Те, чого ніколи не було.
Ну, ну було гарно.
Я пропоную їй давати другий шанс.
Загорівся?
Да. Я вважаю, що вона достойна.
Хочеш, давай послухаємо, поки що вона розкаже.
Давай.
Дуже цікаво.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Добрий вечір. Мене звати Барилюк Ірина. Я приїхала до вас з міста Львів.
І ви класно взяли пісню, і ви дуже непогано заспівали її.
Мало місць залишилося, не плачте, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви, може, трошки з- з- перехвилювались, чи, чи ви спокійно співали?
М, Звісно, хвилювання було.
А як ви самі оцінюєте свій виступ?
Знаєте, я завжди до себе прискіпливо відношусь. М, Звісно, деякі нотки не прозвучали.
Е, дивіться, це пісня дуже непроста. Пісня нашого геніального Володимира Івасюка, який а, взагалі зробив сучасну українську музику вперше такою, щоб звучала на весь світ. За це вам дякую за сміливість, що ви взяли цю пісню.
Я просто сама пишу пісні, і я за українську музику. Я хочу її популяризувати і щоб її чули.
В нас співпадають з вами. Я тут для цього на, на голосі я, щоб тут цю чули українську музику.
Також викладаю вокал у Львові в студії і в Новому Яричеві.
А де саме?
Я їжджу за Львів, щоб діткам викладати ще вокал естрадний.
Так. Це благородна справа.
Браво. Вона викладає дітям вокал. Ти представляєш?
Я думаю, що це достойно поваги.
Як тренер я не повернувся, а як людина, як українець, мені хочеться, щоб ви йшли далі.
Я не можу для львів'янки, для Львова не надати другий шанс. Просто не можу.
Є!
Дякую.
Другий шанс! Ірина в шоу. Ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо. Все, не плачте.
Вітаємо! Дайте я вас познайомлю. Ви така, ви так хвилюєтесь.
Я з шести років цим займаюся.
Я хочу вас потримати за ручку.
Ну, блін, ну хотілося дати змогу.
Не хвилюйтесь, ви така молодець, ви така
Ну я...
Молодці!
красива.
Дякую.
Це ви в голосі. Ось Андрюша, наш е, великий друг нашого проекту.
Вітаю тебе в голосі. Привіт, привіт.
Добрий день. Дуже дякую.
Та вона вся труситься.
Це дійсно просто дуже важливо для мене.
Насправді, познайомлю тебе зі своїми друзями. Вони насправді не такі суворі, як здаються. Це е, мій давній друг Святослав
Це просто дійсно дуже для мене.
Сла...
Вакарчук.
Привіт, привіт, дуже приємно.
Дякую, я хотіла вашу команду.
Я знаю, ну дивіться, те, що ви потрапили в команду Андрія до Саші, другого шансу, це майже, це фактично майже те саме.
І до вас я теж хотіла.
Так що я вас вітаю, все буде добре. І познайомтесь з іншими.
Ну що ми зробили це?
Це Надя DOROFEEVA, вона дуже крута.
Молодець. Молодець. Так, я до тебе так, от, отак візьму. Дякую вам, дякую, дякую, молодці.
А, а ще, а ще, а ще Надя дуже багато допомагає важкохворим дітям. І я би хотів від всіх українців, від імені всіх українців висловити подяку за цю жертовність, яку ти робиш. Я вважаю, що це дуже достойно.
Дуже дякую, дуже дякую.
Це Потап.
Я радий, що ви з нами, в класних, добрих руках починаючого ведучого і
Я теж.
Так, все, пішли далі.
вже не починаючого пивоваря.
Ходи, ходи, ходи. Потап, все, все.
Да, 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 забирайте, Андрюша, дякую.
Ну, а це, ти ж знаєш, Оля Полякова. Моя жінка фанат е, Олі Полякової.
Дуже дякую.
Я тепер привітаю себе.
Ну, давай.
Ну що, вітаю, знайом.
Ірино, заспокоїте бабусю, тому що
Дякую вам.
Вітаю.
бабуся розхвилювалася страшенно.
Бабуся. Дякую вам за Ірину. Щасливо.
Дякуємо за цей другий шанс.
Чекаємо, попрацюємо.
І нехай тепер всі е, мрії втіляться, і ти дійдеш до фіналу.
Пісня об'єднує людей. Красивий, потужний голос зачаровує, дає надію, викликає гордість. Нам зараз дуже-дуже потрібно згадати, хто ми є. Українська нація дуже талановита. І голос нагадає вам про це. І глядачам, і учасникам.